Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми здійснимо прогулянку осіннім парком. Погляньте, яка краса навкруги, скільки кольорів нас оточує. Які кольори подарувала нам чаклунка осінь? Якого кольору дерева стоять у парках та скверах? Послухайте, як говорять про осінь поети. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Здогадатись можна, в парку по деревах є червона фарба, в неї і рожева, ще й відтінків різних безліч осінь має, а струнки ялинки боком обминає. Їй не шкода фарби, і часу, ні хвилини. Колються нечемні сосни та ялини. Послухайте ще віршик «Золота осінь». В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить. Дітки, про які кольори згадують поети у своїх віршах? Так. Пригадаймо, що ми зазвичай бачимо у парку. Так, дерева, кущі, стежки, алеї. Саме це ми сьогодні і малюватимемо. Чи однакові дерева ростуть у парку? Не однакові, різні. Які дерева ви знаєте? Чим вони різняться між собою? Тепер зверніть увагу на послідовність малювання дерев. Із чого складається дерево? Так, зі стовбура, великих і малих гілочок та листячка. Зверніть увагу на те, що під час малювання листя зовсім немає необхідності вимальовувати кожний листочок окремо. Ну що ж, зараз ми перетворимося на художників-пейзажистів, які малюють природу та особливо полюбляють зображувати осінні краєвиди. Ми малюватимемо осінній парк. Спочатку визначте, яким буде ваш парк, які дерева в ньому зростатимуть, чи будуть у ньому стежки та алеї. Потім намалюйте на альбомному аркуші дерева простими олівцями. Подивіться, що вийшло. Якщо вас усе влаштовує, починайте розфарбовувати свій осінній парк. Оберіть кольори, у які ви одягнете свої дерева.
Для роботи нам знадобляться такі матеріали: фарби, пензлики, олівець, ємність для змішування фарб, волога серветка, вода і аркуш паперу, на якому вже намальована нижня частина коричневим кольором розфарбована, а верхня частина аркуша розфарбована блакитним кольором. Як же ми малюємо дерева? Зараз покажу послідовність. Ось так розташовуємо стовбур. Ось так і ось так. І донизу ведемо, робимо стовбур ширше. Далі малюємо гілки. Гілки внизу такі довгі, далі гострі. І ось так розташовуємо гілки, ще гілочку, ось так, і ще гілки. Малюємо вгору. Ось такі гілочки і маленьку гілочку, таку коротку. Ось так. Гілочки. Тепер додаємо маленькі гілочки ще. Ось так, ось так. Сюди, сюди додаємо, сюди додаємо і сюди додаємо. Ось таке дерево. Можна ще додати гілочку.
Ось такі гілочки. Ось таке дерево вийшло. Тепер намалюємо ще дерево. Друге дерево ми будемо малювати ось так. Високе таке тонке дерево. Тепер робимо гілки вниз. Цю гілку трішки нижче розташовуємо вниз також. Цю гілку також розташовуємо вниз. І так домальовуємо. Вниз опущені гілочки. І такі маленькі гілочки розташовуємо. Ось так, багато гілочок. Ось таке дерево вийшло у нас. Тут також додаємо гілочок. Такі два дерева. І залишилося ще одне дерево намалювати. Ще у нас буде у парку, наприклад, ялинка. Погляньте, будь ласка, беремо олівчик, малюємо ось такий стовбур. Так, тепер ведемо ось такі лінії. Вгорі вони коротші, чим нижче, тим довші вони. Ось так. Така ялинка. Тепер ми з вами робимо ось такі гілочки на ялинці. Такі прямокутнички ніби. Тепер тут ми зробимо ще ось такий, таку гілочку. Так. І так само зробимо З іншими гілочками. І так само продовжуємо. Так, так само тут. Така буде у парку ялиночка. І вгорі ми зробимо ось так, ось так, так. Ось така ялиночка вийшла. Тепер ми зайве прибираємо, стовбур домальовуємо. Ось така гарна ялиночка виходить. Ялиночка у нас якого кольору? Завжди і влітку, і взимку, і восени. Так, ялиночка у нас зеленого кольору. Тож розфарбуємо ялиночку, візьмемо фарбу зеленого кольору і розфарбовуємо ялиночку. Такі гілочки в неї будуть. Така ялинка. Такі гілочки у ялинки.
Ось така ялиночка вийшла. Фарбою коричневого кольору розфарбуємо ніжку. Ось так. Ялинка у нас завжди зелена. А ви знаєте, діти, що у справжніх художників є завжди своя таємниця. Ось і у нас буде своя таємниця. Ми будемо змішувати фарби. Змішаємо ті кольори, які є у нас, щоб отримати нові відтінки кольорів. Наприклад, додамо жовтої фарби до червоної, і вийде у нас який колір, дітки? Так, вийде у нас помаранчевий колір. А тепер до жовтої трошки додамо зеленої. Жовта фарба. Додаємо зеленої трішечки. Розмішуємо. Що у нас вийшло, дітки? Отримуємо світло-зелену фарбу. Так. Ось така світло-зелена. Ось вона. У такий спосіб ми можемо отримати багато кольорів. Кожний відтінок залежатиме від кількості певної фарби у суміші кольорів. Сподіваюся, вам подобається бути художниками-чарівниками. Тож, розфарбуємо інші дерева. Як ми це зробимо? Так, оберемо кольори, в які одягнемо свої дерева. Це мають бути теплі кольори. Візьмемо, наприклад, обов'язково жовтий колір. Так, розфарбуємо ось так, мазками.
Потім будемо ще додавати. Так, і тут ми будемо ось так мазками додавати. Навпаки, пензлик тримаємо ось так, тому що береза, у берези гілочки розташовані вниз, так, ми знаємо. Так, тому ми пензлик повертаємо ось так. Ще будемо додавати кольорів, а поки що розмалюємо стовбур. У дуба стовбур коричневого кольору. Розфарбуємо його. Ось так. Гілочки. Так. Так, гілочки розфарбували. Підкажіть, будь ласка, а стовбур берези коричневого кольору чи якого? Ні, стовбур берези білого кольору. Такого сірувато, світло, світлого такого кольору. Тому ми розфарбуємо спочатку білим, таким сіруватим, так? А потім поставимо цяточки. Поки фарба підсохне, ми будемо розфарбовувати далі. Наприклад, внизу можна додати зеленої травички. Ось так.
І тепер навіть можна намалювати стежку коричневим кольором, так? Стежка там десь пішла за дерево. Така стежка. Туди далі вона вужча буде. А тепер, діти, додамо фарби, які ми змішали до дерев. Трішечки світло зеленої фарби на дерева, трішки помаранчевої. Які кольори у осені пригадуємо. Такі кольори осінні, гарні, красиві. Додамо ще жовтої фарби. Жовтої фарби дуже багато. А також листочки, які попадали на землю, так? Такі цяточки зробимо жовті, помаранчеві. І травичка навіть вже жовтіє. Також сохне, жовтіє. Додамо більше помаранчевого кольору. Ось так пензликом. Березі. Також помаранчевого кольору додаємо. Також ще зеленого, світло-зеленого. Так, сюди ось так.
Ось такі фарби осінні. Така береза. Погляньте, які кольори осінні присутні. Навіть можна трішки червоного додати, так? Червоного сюди ось так. Червоних кольорів. Цяточки також поставимо навколо. Нападало листячко. Багато-багато. І не забуваємо цяточки поставити. Цяточки ми ставимо чорним кольором березі. Можна взяти пензлик меншого розміру і поставимо цяточки. Ставимо цяточки ось так. Така у нас береза. Ось така береза у нас з цяточками. Погляньте, які гарні дерева у парку вийшли. Які кольори тут присутні. Так, і зелений, і червоний, і жовтий, помаранчевий, світло-зелений. Дітки, пригадайте, у який спосіб ми з вами отримали нові відтінки? Так, ми змішували фарби. Молодці, ви справжні художники. Малюйте із задоволенням та надсилайте свої роботи. А я дуже-дуже чекатиму. До зустрічі!